Чергове виконане замовлення. Це Opel Astra K, 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробочці передач. Тут забув сказати 100 кВт, 136 кінських сил, 121 оригінального пробігу. Бюджет 12 тисяч євро при сьогоднішньому курсі це 13 тисяч доларів. Знайдіть щось схоже в гарній комплектації, що було на матричних фарах. Попереду мала автомобіль парктроніки, камера асистентів. Дивимось далі. Вітрове скло. Оригінальне не замінювалось. 16-го року автомобіль також VIN-номер. Йдемо по колу. Легкосплавні диски на 18 на всесезонній гумі з дуже великим протектором. Хром пакет, як бачимо збоку, притемнений задні вікна, вільний вхід на всіх дверях, задні фари LED. От я вам вімкнув, як вони виглядають, коли світяться ввечері. Далі дивимось, камера заднього виду. Електроприводу кришки багажника в даному варіанті немає. Є чорна стеля. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Документи виписані вже на нового власника. Чекаємо. От такий от великий протектор. Я думаю, з нашими зимами резина дуже-дуже м'яка, як зимова. Міняти не бачу потреби. Склопідіймачі позаду є, такий комбінований салон. Стеля вся чистенька, хімчистки нічого не проводили. Автомобіль дуже очікував Михайло. Вже з нетерпінням хоче його забрати. Тому немає часу, бачимо всяких сколів, піскоструїв, автомобіль не битий, не фарбований. Так, дивимось сюди. 23, 11, 16, 114 був останній сервіс по заміні масла. У 22-му році на 129 потрібно було робити, але якби це було в Європі. Далі фари 22, 11, 16. Ми зробили, значить, тут обов'язково, як завжди, заміну оливи в двигуні, фільтра двигуна і також всіх фільтрів, щоб людина вже собі 10 тисяч їздила і до цього питання не верталась. І обов'язково ми в кожному автомобілі, який ми привозимо, ми рекомендуємо і замінюємо всім клієнтам оливу в автоматичній коробочці передач, оскільки регламенту в Європі по обслуговуванню цієї коробки немає. І для себе, щоб подовжити її довголіття, життя, працю, це є обов'язкова вимога, на мою думку. Так, вільний вхід, я казав, гарний колір, хроми, все. Електропривід всіх вікон. Хтось каже, що це стандартно, повірте, є ще Opel Astra K, які мають крутилки позаду. Далі, якщо бачимо, тут є стрілочка і не затемнений, не замальований цей трикутник, значить є електроскладання.
дзеркал. Дивимось VIN номер ще раз. Дивимось, які мали бути колеса 18 в базі. Такий комбінований салончик, він брудний, ще раз кажу, як приїхав з Європи. Отакий от стан, чорна стеля. Мені дуже подобається в автомобілях, коли вона йде, то дає простору. Датчик світла, датчик дощу в автомобіля присутній. Далі дивимось. Оскільки матричні фари, тут іде така кнопочка, коли матричних фар немає, і вам хтось каже, що LED фари, цієї кнопки не буде. Ми її вмикаємо, коли на дворі вже включилось автоматично в режимі авто світлофар. І тоді воно працює, вирізає, затемнює. Ну, дуже класно світить, сучасно. 121, як я вам казав, оригінальний пробіг. Ліміт. Це асистент запобігання зіткненню. Обов'язково дивіться на кермо. Якщо з лівої сторони воно може бути виконання кружечок, може бути старіше ще такі кнопки окремі. Має бути от такий малюнок, це значить є асистент запобігання. Дивимось по бортовому комп'ютеру. Масло поміняли, датчик тиску в колесах стандартно. Все от 6400, 8 тисяч тому. Класна машинка з таким пробігом. Михайло буде задоволений точно. Далі старт двигуна з кнопки. Дуже багато клієнтів розглядають виключно такі варіанти. Ніхто не хоче вже користуватись ключами, шукати в кишені і так далі. Клімат бачимо двозонний, з підігрівом керма, з підігрівом передніх сидінь. Далі бачимо АКПП, перемикач, камера заднього виду. Бачимо спорт режим присутній, асистент тримання в смузі, парктроніки. Добре, що тут немає старт-стоп системи, яка для екології предназначена і так далі. От, воно зберігає тоді кращу ресурсність двигуна, не так розтягується ланцюг і так далі. Дивимось сюди, все тут присутньо. Топова мультимедіа, якщо мультимедіа стандартна, то вона йде в такій пластмасовій рамочці. Ще бачу такі випадки, що тут взагалі немає екранів. Це якісь бомж комплектації, але вони на авторія продаються, в принципі, в природі існують. Навігація, ви нас можете знайти в Луцьку. Звертайтесь, будете задоволені, в першу чергу по цінах. А далі також і по стану автомобіля. Цей не фарбований, не битий, мала місце дрібна царапина взаді. Це все зробилося. От. А по металу все ок. І це, кажу ще раз, повторюсь, дрібна царапина. Дивимося в налаштування. Є Apple CarPlay, Android Auto, так що різні Операційні системи телефонів підійдуть для цього автомобіля, камера заднього виду, ще раз повторюсь. Bluetooth, це все стандартно для таких автомобілів. Далі по автомобілі. Система виявлення небезпечного, система попередження про лобове зіткнення. Це для запобігання, він сигналізує тут. Також на екрані багато хтось раніше казав head-up, це ніякий не head-up, це просто проекція зіткнення, червоним миготить на вітрове скло. Паркувальний асистент присутній. Далі по освітленню адаптивне світло фар, розумний розподіл освітлення, залежно з якою швидкістю освітлення автомобіль визначає, де ви їдете, підсвічує повороти, працює дуже класно, ідеально. Так що, якщо комусь потрібен такий варіант, хтось шукає собі автомобіль класу С, не обов'язково з таким пробігом, це ми перший раз купили з таким мінімальним. Для людей, я рахую, в 99 випадків не потрібно. Колись нас звертався теж клієнт з Рівненщини, він десь працює в торгівлі, наїжджає там 30, 40 чи 50 тисяч за рік, і він каже: я не хочу крутити, нікого обманювати, хочу купити 120, від'їздити за рік, півтора-два, продати до 200 і все. От таким людям, якщо вони на цьому заробляють, це їхній бізнес, хліб, поїздки на автомобілі, можливо, воно себе виправдовує. А так, для людей, які їздять 5, 10, 15 тисяч, пробіга 180, 220, 250 вистачає. Все залежно від ціни, від стану, від комплектації. Але кращого автомобіля в даний бюджет, якщо ми розглядаємо по рокам, по пробігу, по опціям, по інноваціям, вам не знайти. Так що звертайте увагу на Opel Astra K, будете 100% задоволені. Всім гарного дня, вечора, разом до перемоги.